Працівники Державної екологічної інспекції продовжують фіксувати порушення. Цього разу до них надійшла скарга від жителя Мукачева щодо скиду нечистот у річку Латорицю на околицях міста.
Я обратил внимание, что река разных цветов. Половина черная, половина рыжая. И когда я подъехал э, сюда на берег, я побачив, что тут творится, я не знаю, как это назвать, просто, ну, как це можна назвать, я, там мне слов даже нема. Я бачив, що там труба с тысячу, метр десять канализационная, и через нее идет сб- сброс э, в Латорицу канализации. Вот это я побачив. І всі це, не тільки я побачив, це побачили всі.
На місце події прибули працівники Державної екологічної інспекції для забору проб води та подальшої експертизи. Зразки відібрали у місці скиду нечистот, а також вище і нижче по течії.
Відділом інструментального лабораторного контролю будуть проведені аналізи, і на основі цих даних ми будемо бачити, який є вплив на річку Латориця. Викликано на місце слідчо-оперативну групу для встановлення винних.
Як повідомили в Державній екологічній інспекції, після отримання результатів експертиз всі дані скерують до компетентних органів та винних у порушенні притягнуть до відповідальності.